Оцінюють стан пацієнта, вимірюють пульс та відпрацьовують алгоритм надання домедичної допомоги. Як реанімувати людину у разі втрати свідомості, вінницьку молодь навчають фахові спеціалісти.
Ми перевіряємо, чи потрібна йому серцево-легенева реанімація, тобто оцінка дихання, зіниць, серцебиття. Ось і в даному нашому симуляційному варіанті вона потрібна, і кожен з учасників відпрацьовує алгоритм першочергового надання дій для того, щоб врятувати пацієнта.
Серцево-легеневу реанімацію Аліна Монастирська робить вперше. Каже, такі навички необхідні кожному, аби в разі надзвичайної ситуації не розгубитись і надати допомогу.
Ми вчимося оцінити сам стан пацієнта. Можливо, це смерть, а можливо, це клінічна смерть. Якщо клінічна, то можна якось ще реанімувати людину. Є різні ситуації. От сьогодні нас вчать, як це реанімувати, тобто серцево-легеневу реанімацію.
Тренінг з надання домедичної допомоги для хлопців та дівчат провели в рамках дводенного форуму до Дня молоді.
Зараз ми знаходимося у військовому стані, і ніколи ти не знаєш, коли знадобиться надавати першу допомогу людині. Тому що в будь-який момент може прилетіти, може десь когось поранити. Та в будь-якому випадку, навіть у спокійний час, людині може стати погано, і всі ми маємо вміти надавати першу допомогу.
У заключний день форуму на молодь чекали і військово-патріотичні навчання. Хлопці та дівчата навчалися стрільбі, вчились прицілюватись та з різних дистанцій потрапляти у мішень.
Ми сьогодні підготовили мішені, підготовили пневматичні такі гвинтівки, розказали молоді, як стріляти, що потрібно робити. У нас є дві мішені, відстань 10 і 20 метрів, кожен обирає собі відстань. Можна спробувати 10 разів вистрілити. По завершенню такого на даному змагання або етапу, якщо залишаться кульки, будуть бажаючі, вони зможуть спробувати себе на іншій мішені.
Протягом двох днів форуму учасники зустрічалися з ветеранами та волонтерами, відвідали психологічний тренінг та відточували комунікаційні навички. Також грали в інтелектуальні та спортивні ігри. Подібні активності до Дня молоді для вінницьких хлопців та дівчат проводять вже третій рік поспіль.
Проведення такого форуму, він надає можливість молоді спілкуватися один з одним. Тобто вони багато між собою спілкувались, познайомились, вже зав'язалась така дружба. Тобто є різні і навчальні заклади, вони також обмінялись досвідом.
Цьогоріч до молодіжного форуму приєдналися 50 активних юнаків та дівчат. Це студенти, учні, представники громадських організацій та відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.